Микола Сорока переконаний, що на всеукраїнський референдум, для проведення якого нашій області, до речі, вже виділили вісімсот тисяч гривень, повинно пройти не менше дев'яноста відсотків мешканців Рівненщини. Голова облдержадміністрації також впевнений, що із запровадженням двохпалатного парламенту наша область може краще відстоювати свої інтереси у Києві. Однак все це лише у перспективах, а поки що найбільш актуальним є проведення аграрної реформи. І хоча по її темпах область посідає перші місця, зробити доведеться ще дуже багато.
Якщо хтось думає, що ми вже реформувались, то це неправда. Це тільки ми зробили перший крок для того, щоб роздати людям землю.
І все ж, як наголосив Микола Сорока, весняно-польові роботи в нашій області будуть проведені вчасно. Однак господарювати зараз потрібно по-новому, покладаючись більше на власні сили, а не на підтримку держави. В області все ще залишається багато проблем, котрі потребують негайного вирішення. І одна з них – це виплата заборгованої зарплати та утримання цін на товари продовольчої групи.
А ми сьогодні втримуємо ціну на, на хліб, утримуємо ціну на, на цукор, на продукти харчування. Так, ми утримуємо. І будемо робити до того часу, поки, поки законодавчо ми не вирівняємо ось це все, що сьогодні щоб і зарплата відповідала, щоб було за рахунок чого жити, якщо людина працює або людина заслужила ту пенсію. Ми прийдемо все рівно, ми піднімаємось до, до тієї межі з кожним роком.
Голова облдержадміністрації пообіцяв журналістам, що відтепер зустрічатиметься з ними набагато частіше, для того, щоб і преса, і громадськість знали, чим займається виконавча влада і що вона робить для мешканців області.